Доброго дня! Сьогодні дванадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Знаходжусь я у Вінницькій області, село Росоша Липовецького району, Центральна Україна. Ось і сьогодні хотів би <clears throat> розповісти про те, як я нормую двохрічний кущик винограду пагонами і врожаєм. Ось перед вами кущик сорту Зорінька. Йому другий рік, тобто на ньому буде формуватися сигнальний урожай, ну, можна сказати, сигналки. О, тобто він посадка позаминулої осені. У минулому році виганялось дві лози потужних, в цьому році залишив я вісім пагонів, тому що кущ добре розвивався. От, навіть трішки жирував, можна було залишити і більше в перший рік, от, але я завжди в перший рік залишаю по два пагони лише, от, розганяю кущ. Отже, в залежності, що впливає на навантаження ось таких от молодих от кущиків, там, яким другий, третій рік, ну, зупинимося на тих, яким все ж таки якось цей, йому другий рік вегетації. Звісно, це впливає в основному це розвиток куща. Тобто, якщо він е, візуально видно, що він добре розвинений, пагони вже доростають до четвертої проволоки, тобто вже скоро будуть на останній проволоці, та? Тобто видно, що кущ добре розвивається. От. Згідно цього я приблизно можу зрозуміти, яке навантаження йому дати. Тобто, якщо там, наприклад, кущ слабо розвивається, ну, також таке, також таке буває, тому я, звісно, залишаю там чотири-шість пагонів. Якщо, звісно, кущ добре йде в ріст, я залишаю, наприклад, я йому зараз ось я залишив вісім пагонів. Видно ось, що пагони добре розвинені. Ось така от товщина в основному. Є ось тут з цих вісьми, ось я від землі пішов один, трішки він відстає від них в рості, але я його залишив, тому що мені він зручний для формування рукава. Він стартує від самої землі. От, він трішки слабший був, от, але я свідомо його залишив, тому що він мені зручний для, я ж кажу, для подальшого формування куща. От, але він своє нажене, тому що ці пагони доростуть до верхньої проволоки, вони прочеканяться. От, і що стимулює кращий ріст цього пагону, який трішки відстає в рості.
Те, що стосується урожаю. Якщо кущик добре розвинений, так ось ось зараз, я на ньому залишив три суцвіття. Вона він ще не цвіте, ось, але десь на підході. Ось одне, ось друге. Я його вкоротив трішки, звісно. І ось третє суцвіття. Він їх повинен витягнути. Я думаю, без особливих проблем, тим більше це ранній сорт винограду. От, можливо, бути таке, що виноград відцвітеться, зав'яжеться, да, і буде видно, що він не справляється, тобто по кущу видно, виправляються коронки, видно, що кущ, звісно, трішки пригнічується в рості, тоді, звісно, потрібно буде видалити е, якусь з цих грон, які будуть, да, після цвітіння це вже будуть грони тут висіти. От, але я думаю, що краще, звісно, не затягувати до того, що вже ми будемо видаляти вже, скажімо так, напівзрілі грона, тому що кущ на них потратив дуже багато сил. Тобто нормувати, звісно, потрібно вчасно. Якщо пагонами, звісно, коли вони ще малі, <clears throat> проламати лишнє, лишити лише ті, що потрібно, і щоб вони гарно розвивалися. Те саме із, із суцвіттями. Я тут було там в раю, на кожному пагоні були по одній, по дві грони. Тобто я їх всі видалив вже доволі таки давно, тому що, як би там не було, кожна з них також тут формується зав'язь, да, сама, саме суцвіття росте. Тобто воно також, як би там не було, споживає поживні речовини. От, тому на молодих кущиках, яким там другий, третій рік, я залишаю по одному суцвіттю. Ну, і лише на тих пагонах, на яких я планую, щоб був врожай. Тому що в перших там три роки, да, три-чотири роки, наше основне завдання, не, ну, скажімо, два-три роки. Там четвертий рік, звісно, вже якщо в кого там хороша агротехніка, звісно, врожай вже потрібен кущ видавати такий, як потрібно. От, але перших два-три роки основне завдання стоїть не отримання хорошого врожаю, а для того, щоб добре розвинувся кущ. Якщо добре розвивається кущ, то в майбутньому, звісно, ви будете получати кожен рік хороші стабільні врожаї при правильному догляді, обрізці і відповідному, відповідній агротехніці. Тому у такому віці дуже важливо не перевантажувати свої кущі, давати їх, давати їм оптимальне навантаження, як і пагонами, так і е, урожаєм. От, візуально ви повинні бачити і розуміти, що кущ добре розвивається.
От, на ньому, скажімо, пагони ростуть е, е, стандартної, да, от таких е, товщини. От, і в коронки, ось бачите, коронки, всі коронки загнані, тобто активний ріст, нічого йому не заважає, кущ не перевантажений, і тому він в майбутньому буде також добре розвиватися. Він і справиться з оцими трьома гронками невеличкими. Можливо, я там ще тих дві також підріжу їм. От, ось тут їх таку от можу, ще тут можна його об, об, обсікти ці гронки, тут частину фрагмент зняти, так само і з тої гронки зняти фрагмент, кущику буде ще легше. От, звісно, якщо ви бачите, що кущ слабо розвивається, то, звісно, потрібно не, все ж таки не бути таким от жадним до врожаю, от, а дати розвинутися кущові. Тому це таке от обов'язкова, звісно, <clears throat> операція нормування пагонами і врожаєм от молодих кущиків винограду, то яке потрібно, звісно, підходити до кожного сорту, до кожного куща індивідуально, тому що посадка може бути, тобто вони можуть бути посаджені одночасно, так, в один період, в один час, там, осінню, скажімо, але кожен сорт може розвиватися по-різному, кожен кущ може розвиватися по-різному. Тому і виноградар потрібно, потрібен, потрібно підходити індивідуально до кожного куща і вже індивідуально нормувати його пагонами і урожаєм. Тому це така от коротенька інформація про те, як я нормую кущики, яким другий рік вегетації. Повторюсь, в основному я залишаю від шести до восьми пагонів і від одного грона до трьох грон відповідно на кожному кущові. Все залежить від розвитку куща, як він розвивається. От, все від цього залежить його навантаження пагонами і гронами. Усім, кому було цікаво, я ж дякую за перегляд. До побачення.